Давайте поглянемо на головні події бухгалтерського світу за тиждень з 5 по 9 січня. ДПС оновила єдине вікно електронної звітності. У новій версії додали нові форми податкової декларації з податку на прибуток підприємств, декларації про майновий стан і доходи та низку статистичних звітів. Мінфін подовжив строк подання річної звітності для суб'єктів фінмоніторингу до 25 січня для основного звіту і до 30 січня для виправленого. Крім того, форма номер 2 «Фінмон» переходить у цифровий формат. Контролери нагадали, змінили сімейний стан, внесіть зміни до Держреєстру фізосіб. Оновити дані необхідно упродовж місяця. Із 26 лютого в Україні діятиме оновлений порядок надсилання податкових повідомлень рішень. Документ визначає умови, за яких платнику скасовують штрафні санкції, а пеню при цьому не нараховують. На сьогодні все. Завжди ваш Експертус Головбух.